У Всесвітній день боротьби з гепатитами поблизу парку Молоді представники благодійного фонду "Наше майбутнє" влаштували оздоровчо-просвітницьку акцію.
Сьогодні можна пройти тестування на ВІЛ, пройти тестування на гепатит С, виміряти рівень артеріального тиску, виміряти рівень цукру, холестерину в крові, отримати інформаційну літературу щодо профілактики інфікування гепатитами, вакцинуватися від гепатиту Б, оскільки від гепатиту С вакцинації немає.
Під час акції щеплюють також від коронавірусної хвороби, правця та дифтерії.
Про акцію дізналася з інтернету і подумала, чому би не піти, не зробити щеплення. Зрештою, постійно куди ж біжиш, часу бракує, а тут прямо тобі на Лебединці, тобто йдеш на роботу чи з роботи, по справах зайшов, тут же зробили. А я обрала зробити дві вакцини, тобто проти гепатиту Б і проти дифтерії та правцю. Ну, по-перше, я сама мама і думаю, може, це для дитини буде безпечніше, що я вже вакцинована.
За словами завідувачки обласного гепатологічного центру Галини Мартинюк, кількість виявлених випадків гепатиту у Рівному цьогоріч стрімко зросла. Каже, це пов'язано з тим, що в регіоні побільшало внутрішньо переміщених осіб і на гепатити нині обов'язково тестують призовників.
В Рівненському обласному лікувально-гепатологічному центрі на сьогоднішній день знаходиться на диспансерному обліку понад 10 тисяч пацієнтів з хронічними гепатитами різної етіології та цирозами печінки. Лише по гепатиту С знаходиться 5150 пацієнтів. З гепатитом Б близько 2700 пацієнтів. Відносно порівняно з минулим роком, кількість пацієнтів виросла і по одному, і по іншому гепатиті десь на 200-300 осіб.
Галина Мартинюк зазначає, побільшало не тільки тих, у кого виявили гепатит С, а й тих, кого вилікували від нього.
Вірусні гепатити і Б, і С ми маємо державні програми. В цьому році ми пролікували тільки на хронічний гепатит С 368 пацієнтів. На сьогоднішній день у нас на лікуванні знаходиться 145 пацієнтів. Виліковність іде 98%. Це люди, які виліковуються на протязі 3 місяців.
Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне, Новини Рівне.